Мої вітання. Яким був вівторок, друге серпня у Рівному та області, дізнаєтесь далі у вечірньому випуску новин на телеканалі «Сфера». В Острозі під колеса легковика потрапив велосипедист. Д Т П трапилося сьогодні, другого серпня, близько дев'ятої години ранку. Попередньо поліцейські встановили, що під час зустрічного роз'їзду двоколісного транспортного засобу та автомобіля Audi А чотири травмувався сорокачотирьохрічний велосипедист, житель Хмельниччини. Як пояснив поліцейським двадцятип'ятирічний мешканець Острога, водій автівки, він припаркував авто біля відбійника, а коли розпочав рух, у легковик врізався велосипедист. сорокачотирирічний керманич двоколісного за результатами попереднього обстеження отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій хребта та осаднення тіла. Нині він госпіталізований до місцевої лікарні. Водій легковика за результатами освідування був тверезий. Жителю Рівного загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі за вбивство свого знайомого. Слідчі зібрали достатню кількість доказів для доведення вини шістдесятиоднорічного чоловіка. За повідомленням Нацполіції у Рівненській області, двадцять першого лютого цього року зловмисник приїхав у село Верхівськ до своїх знайомих і там наніс тяжкі тілесні ушкодження сорокап'ятирічному товаришу, з яким разом вживав спиртні напої. Свою вину підозрюваний визнає та співпрацює з органами досудового розслідування. У поліції розповіли деталі нападу.
Між чоловіками виник конфлікт, під час якого зловмисник взяв сокиру, якою умисно наніс обухом та лезом не менше шести ударів по голові, шиї та тулубу потерпілого. Під час судово-медичної експертизи на його тілі було виявлено три непроникаючі рани в ділянці м'яких тканин голови та три проникаючі рани в шию, лівий плечовий суглоб. Згідно із висновком експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок масивної крововтрати.
На Рівненщині за державну зраду судитимуть поліцейську з Луганщини. Слідством встановлено, що на початку березня під час дії воєнного стану в Україні поліцейська поповнила лави силового блоку так званої Ел Ен Ер підконтрольної владі Ер Еф та погодилась зайняти посаду у Марковському РО В Д Ем Ве Де Ел Ен Ер. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на п'ятнадцять років або й довічного з конфіскацією майна.
Аби дізнатися курс валюти, українцям доведеться звертатися до касира-обмінника або у банк. ен бе у заборонив на табло висвітлювати курс валют всім так званим чорним обмінникам і небанківським установам. Для чого були введені такі обмеження та чи створюють вони дискомфорт людям, дивіться у наступному сюжеті. З метою мінімізації спекуляцій та створення дійсно конкурентного середовища ен бе у посилює вимоги до небанківських установ щодо організації торгівлі готівковою валютою. Відтак, всім небанківським установам і так званим чорним обмінникам заборонено висвітлювати курс валюти на електронних табло. Про це йдеться у постанові, яку в п'ятницю двадцять дев'ятого липня оприлюднив на офіційному сайті Національний банк України. Одним із факторів впливу стала девальвація гривні на ринку, про що розповів представник ен бе у в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Якщо ми дивимося на курс гривні, то от відверто скажу, об'єктивних причин для такої девальвації гривні, готівкового курсу, ну, просто немає. І це не лише там моя думка, як там члена Ради Національного банку, це думка дуже багатьох експертів, які сьогодні працюють там поза межами Національного банку.
Така заборона від ен бе у та бажання уникнути спекуляцій на фінансовому ринку не зовсім зрозуміла рівнянину Костянтину. Чоловік каже, що більш за все люди і далі будуть здійснювати купівлю-продаж валюти в обмінниках, оскільки в банках не завжди наявна бажана сума.
В банках е, курс валют був трошки нижчий <clears throat> за обмінні пункти, але проблема в тому, що навіть сьогодні я заходив в один з банків, там курс нижчий, ніж по обмінниках, але в наявності доларів, там, євро і так далі, їх просто немає. Але чомусь вони є в обмін, в обмінних цих пунктах. Я не знаю, чому так воно стається.
Але заборона висвітлення курсу валюти в публічних місцях вплинула не на всіх.
Я не бачу тут проблеми. Мені здається, що кожен повинен знати, який курс, і планувати свої фінансові витрати.
Крім плаваючої сторін, плаваючого рядка в обмінниках, по-моєму, є багато інших джерел, де без проблем дізнатися про курс валют.
Мне как-то все равно. Я по своей работе, когда хочу, тогда захожу на сайт и смотрю, какой курс валюты. А так мне вообще не интересно.
Я все, все одно хожу і узнаю, <laughs> все нормально.
Тобто раніше ви не звертали увагу на обмінники, коли писали, який курс?
Звертав, звертав, звичайно, увагу, але ну, я все одно дізнаюсь. Кому треба, той знайде собі.
Однак зовсім іншої думки касир обмінного пункту.
В першу чергу це незручно для людей, які приходять. Вони приходять до кожної обмінки, шукаючи, який курс, де їм менше буде. І приходять, питають, відволікають касіра від своєї основної роботи. Ми просто не встигаємо всім людям розказувати нові курси.
Я не розумію, кому це заважало, щоб курси були е, на табло. Людям було зручно, вони їхали, дивилися, де їм зручніше, де вигідніше купити. А зараз вони заходять абсолютно в кожну обмінку, яка по дорозі, і кожного касира дьоргають, який у нас курс.
Нагадаємо, двадцять першого липня Нацбанк зафіксував офіційний курс гривні до одного долара США на новому рівні тридцять шість гривень п'ятдесят шість копійок. На той час показник був близьким до ринкового курсу, однак зараз знову помітна різниця. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Вараському районі нарковмісні рослини вирощували у теплиці. Під час перевірки внутрішньо переміщених осіб і відпрацювання прикордонних населених пунктів правоохоронці задокументували факти незаконного вирощування і зберігання заборонених речовин. На території домогосподарства п'ятдесятисемирічної жительки села Серники, зокрема у теплиці і на земельній ділянці, виявили посіви конопель, а також вже висушені рослини. А під час огляду ділянки під стріхою однієї із господарчих будівель був схований пакет із порошкоподібною речовиною, схожою на метамфетамін. Свою причетність до зафіксованих кримінальних правопорушень жінка заперечила. З'ясувалося, що разом з нею мешкає тридцятишестирічний син, якого на момент обшуків не було вдома. Поліцейські проводять першочергові слідчі дії щодо встановлення його місця перебування. Зразки конопель і порошкоподібну речовину вилучено і відправлено для проведення експертизи. За її результатами прийматиметься відповідне процесуальне рішення. У Рівному затримали працівника одного із вищих навчальних закладів міста при спробі отримання хабаря. За даними слідства, з грудня дві тисячі двадцять першого року по липень дві тисячі двадцять другого посадовець за винагороду неодноразово здійснював неправомірний вплив на прийняття рішень викладачами навчального закладу. Він, зокрема, вирішував питання позитивної здачі сесій студентам без фактичної здачі ним іспитів. Керівника викрили під час одержання чергового хабаря. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Залишилися тільки стіни. На Рівненщині у селі Зоря двадцять сьомого липня згорів приватний житловий будинок. Поки встановлюють остаточні причини загоряння, господарі намагаються відновити помешкання. Вже долучилися сусіди та небайдужі люди. Більше дивіться у матеріалі.
Під час, коли він е, замкнув на стовпі, звідки підключений ввідний кабель, Теж петля спалахнула і загорілась. Тобто пожежа виникла від зовнішніх мереж до лічильника.
Господар будинку пан Анатолій показує місце, де знаходився лічильник, який, ймовірно, став причиною пожежі у його будинку на вулиці Пушкіна у селі Зоря минулого тижня. Загорання трапилось двадцять сьомого липня близько четвертої ранку, коли господарі будинку спали, тому не одразу зрозуміли, що розпочалась пожежа.
Ось кімната, де я спав. Тут стояло ліжко біля вікна. Я почув шум, зрозумів, що це, мабуть, дощ. Вікно відкрите в кухні. Я вирішив встати, закрити вікно, але побачив, що вже тут полум'я, вхід перекритий. І, ну, я зляку закричав до дружини: Катя, вставай, вискакуй через вікно. І, і сам побіг, вискочив через вікно, в трусах більш нічого не було. Всі речі, гроші, що все лишилось в кімнаті.
Вогонь швидко розповсюджувався, господарі ледве встигли врятуватися, від будинку залишились одні лише стіни. З допомогою рятувальників зберегти вдалося тільки документи.
Приїхала пожежна, попросив пожежників, щоб хтось заскочив, бо вони в одежі були, і викинули тумбочку з документами, з грішми, там і ключ від машини, і хоч спасли речі. Тоді вже відігнав машину. Ну і все, все згоріло.
До приїзду рятувальників господарі разом із сусідами самотужки намагались локалізувати пожежу. Ольга Ройко пригадує, прокинулась від сильного тріску, який утворився від горіння. Жінка подумала, що через вітер просто падають горіхи з дерева.
Мама прибігла, каже, в дядька Толіка з тітю Каті хата горить. Я вибігла, в чому, в чому було, і дивлюся, бабуся тушить хату шлангом, пожежа просто до неба, і бабуся стоїть шлангом, гасить будинок, я не знаю, що робити, запитала, чи позвонили до пожежників, світла не було. І ми, я побігла до початку вулиці, тому що в нас тупікова вулиця, і один виїзд, один в'їзд. І я побігла на початок вулиці для того, щоб зустріти пожежників.
Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання, хоча лічильник замінили відносно нещодавно, у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ось тут був ввідний лічильник, ще є метал-рукав, де він був підключений. Інспектор, який складав акт пожежі, зафіксував, що причиною загоряння будинку був іменно лічильник.
У Рівнеобленерго кажуть, наразі чекають офіційних висновків та результатів усіх експертиз, адже з дві тисячі вісімнадцятого року після заміни лічильника звернень щодо некоректної його роботи до них не надходило.
Якихось звернень з боку цього споживача із Зорі про несправність роботи електролічильника не надходило. Цей лічильник був замінений у дві тисячі вісімнадцятому році, і єдина заява, яка надходила від цього споживача у листопаді дві тисячі двадцять першого року про Програмування цього лічильника на зонне, на зонний облік, і це було нами зроблено у листопаді двадцять першого року. Жодних якихось інших нарікань на роботу обладнання до нас не надходило.
Наразі ж родина разом із односельчанами та небайдужими людьми продовжує розбирати згарище та готують будинок до подальшої відбудови. Процес не швидкий і затратний, тому кожен бажаючий може допомогти родині якнайшвидше відновити домівку за реквізитами, які ви бачите на екрані.
Вогнеборці Рівненщини ліквідували пожежу у приватному господарстві. другого серпня близько третьої двадцять ночі на спецлінію сто один надійшло повідомлення, що у Новому Корці горить цегляна господарча будівля. До приїзду рятувальників вогонь встиг знищити покриття, перекриття та п'ять метрів кубічних дров. Причина та збитки встановлюються, жертв і постраждалих немає. Рівнянину Олександру Садовчуку тепер назавжди буде двадцять сім років. Чоловік загинув внаслідок артилерійського обстрілу під час контрнаступу на Херсонщині. Сьогодні у центрі Рівного містяни провели свого героїчного земляка в останню дорогу. На прощанні із захисником були і наші журналісти.
Рівне втратило на війні ще одного захисника. У бою з окупантами на Херсонщині загинув двадцятисемирічний Олександр Садовчук. Якби не навала рашистів, чоловік міг би й далі присвячувати час родині, виховувати улюблену доньку. Однак після двадцять четвертого лютого рівнянин не зміг спокійно спостерігати, як ворог захоплює українську землю.
Він, ну, вважай, що на, на моїх очах виріс, дуже хороший хлопчик був. Життєрадісний, дуже щаслива дитина, в нього сім'я, дитинка залишилась, дуже хороша людина, дуже хороші батьки, я їх теж знаю дуже добре. Це, дуже велика втрата.
Олександр виріс у мікрорайоні Північний. Тут навчався у двадцять п'ятій школі, в тамтешньому басейні працює мама рівненського героя. Її колеги по роботі тепло відгукуються про Сашка.
Був дуже чуйний, дуже хороша людина, сім'янин безподобний, син, батько, друг для всіх. Дуже хороша сім'я, дуже хороша родина, Царство Небесне і хай спочиває з Богом.
У мирному житті Олександр займався пасажирськими перевезеннями, відвідав чимало країн Європи. На початку повномасштабної війни волонтерив, допомагав чим міг, а потім відправився добровольцем захищати країну.
Я його знав не так давно, років шість, мабуть, останніх. Але тісно знав. Хороший, хороший був хлопець.
Упродовж останнього тижня Рівне ледь не щодня прощається із своїми захисниками. Містяни збираються на центральній площі та оплакують полеглих земляків.
Це пов'язано з тим, що Йдуть наступи, контрнаступи. Ми воюємо за нашу територію. Наші війська йдуть в наступ. Відповідно, ми платимо велику ціну. Саме це є приводом того, що чи не щодня знову після певного затишшя знову є загиблі з нашого міста.
Після громадської панахиди на Майдані Незалежності рівняни відправилися до Свято-Покровського собору, щоб помолитися за упокій душі Олександра. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщині дозволили проводити масові заходи, але з певними обмеженнями. Наявності письмового погодження із місцевими органами влади не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до проведення. Негайного припинення проведення масового заходу під час оголошення сигналу «Повітряна тривога», дотримання громадського порядку, пожежної безпеки, наявності засобів першої медичної допомоги. Відповідальність за безпеку присутніх несуть організатори. Кількість осіб заходу не повинна перевищувати розрахунок місткості найближчої захисної споруди. Таке рішення було прийнято Радою оборони області сьогодні, другого серпня. На Рівненському стадіоні «Авангард» все ж таки відбудуться перші ігри місцевої футбольної команди «Верес», проте без глядачів. Дозвіл на проведення матчів надали на засіданні Ради оборони області після звернення до них керівництва народного клубу. Йдеться про проведення домашніх матчів чемпіонату України з футболу Української прем'єр-ліги. Умова проведення матчів – розроблений та затверджений план дій у разі ймовірної загрози. Присутність глядачів заборонена. Федерація баскетболу України розглядає можливість участі чоловічої команди Б К «Рівне» у новому сезоні Суперліги. Упродовж останніх років рівняни виступали у вищій лізі, другому за силою дивізіоні українського баскетболу. За словами президента Ф Б У Михайла Бродського, наразі напрацьовується формат майбутніх змагань. Попередньо планується, що в дивізіоні А чоловічої суперліги зможуть взяти участь десять команд, серед яких і рівненський колектив. Матчі проходитимуть без уболівальників, але з обов'язковою наявністю укриття на випадок повітряних тривог. Раніше президент Б К «Рівне» Сергій Ліщук висловився стосовно готовності чоловічої команди до нового сезону.
Що стосується чоловічої команди, то в принципі вся команда у нас більш-менш в Рівному, там волонтери допомагають і З С У, і взагалі по, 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 по Рівному. Тобто я, я сподіваюся, що ми можемо знайти команду, ну, боєздатну.
У найближчі дні на Рівненщину повернеться спека. Синоптики обласного гідрометцентру прогнозують підвищення денної температури повітря до двадцяти шести — тридцяти одного градусів тепла та повну відсутність опадів. Нічна температура упродовж найближчих трьох діб коливатиметься в межах чотирнадцяти — дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер буде змінних напрямків силою п'ять-десять метрів за секунду. За попередніми прогнозами, опади та зниження температури повітря на Рівненщині очікується на початку наступного тижня. Більше цікавої та, головне, перевіреної інформації шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а та на сторінках у соціальних мережах. Не забуваємо підтримувати військових. Віримо у перемогу. Слава Україні!